Тільки що вийшов своїм песиком на прогулянку. Все, у мене такий пес. Стою біля моря, ззаді мене хвилі. І реально кайфую цій можливості. Тому що досить недавно я приїхав сюди з України. Це було моє рішення особисте. Я завжди мріяв подорожувати, і мені ніколи не подобалося те, що мені хтось вказував, що мені робити, куди бігти, куди йти. Я ніколи в житті не працював на дядю, да, лише спочатку своєї кар'єри. У мене був досвід тимчасовий, але я завжди приймав рішення за свою судьбу сам особисто. І в цьому мене підтримувала і підтримує моя дружина. І дивлячись на той безлад, який зараз існує в світі, я розумію, що я не погоджуюся на такі розклади, які є. Я роблю все, щоб створити те життя, яке у мене зараз є. Це небо, цей місяць, це море, цей бізнес, який в мене є. І все, що у мене зараз є, це лише завдяки тому, що одного разу я прийняв рішення не бути в системі, вийти з цієї системи і створювати ту реальність, яка мене влаштовує, і яка влаштовує моє оточення. Я перестав жити системно досить давно і зараз допомагаю іншим теж бути незалежним. Створив бізнес-академію, в якій я навчаю бути підприємцем, бути вільним, створювати ті цінності, які хоче мати людина, допомагаю створити продукти, і все це робиться через онлайн-формат. В онлайні дуже комфортно вести бізнес, створювати результати як в зміні трансформації свідомості, так і в зміні і трансформації клієнтів ніші здоров'я.
Тож, якщо ти теж хочеш бути незалежним не тільки на словах, але й насправді приймати рішення сам за своє життя, за свою долю, а не підпорядковуватись системі, подорожувати не в мріях, а в житті, давати цінність не на словах, а на діях. Якщо тобі треба план, треба досвід, треба підтримка людини, яка вже цього має і досягнула, я можу тобі допомогти, можу дати тобі певну пораду. У мене є система, це система багатого наставника. І, відповідно, можу провести для тебе діагностичну сесію, а згодом і стратегічну сесію. І якщо дійсно ти готовий до змін, я готовий теж тобі допомогти. Став плюс, став подобайку, переходь за посиланням, пиши особисто мені, і я з тобою зустрінусь і покажу інше життя, інший простір, інші можливості. До зустрічі!